Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему. Дуже багато з'являється інформації про те, що в 2024 році, наприклад, не буде грошей, щоб виплачувати різні види соціальної допомоги, не буде грошей на пенсію, не буде грошей на проведення березневої індексації і так далі. Тож, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики України, станом на сьогоднішній день потреби для хвилювань немає, адже всі зобов'язання, які має виконати перед собою, перед вами держава у вигляді виплат пенсій, пенсій з інвалідності, так, інших видів соціальної допомоги багатодітним, малозабезпеченим родинам, все це буде виконано. І міністерка соціальної політики України також зазначила, що усі соціальні допомоги є чим покривати, і питання з цього взагалі в 2024 році не буде виникати. Те саме стосується, повторюсь, пенсій. І наступне питання, що ж стосується індексації пенсій, яка традиційно, нагадаю, відбувається щороку в березні, то поки що на сьогодні Міністерство соціальної політики не розглядає ніяких варіантів її перенесення чи скасування. Тому обіцяють все виконати, все те, що запланували в межах цього року, але міністр соціальної політики також зазначає, що можуть бути надзвичайні обставини, але нас, знову ж таки, повторюсь, станом на сьогоднішній день всі зобов'язання, які має держава, в тому числі проведення березневої індексації, відбудеться. Якщо буде змінюватися інформація, знову ж таки буду з вами ділитися.